Коли розпочалася війна, нам було тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ми ще вчора думали про З Н О, перше кохання, соцмережі. А потім світ обірвався. І ми почали жити з постійним страхом. Ми мовчали і не завжди розуміли, що з нами відбувається. Сьогодні я хочу сказати про це вголос. Багато хто з нас не міг спати, не міг їсти. Дивилися новини кожні п'ять хвилин. Із серцем, яке стукало як сирена. Це тривожність. Інші не могли встати з ліжка, нічого не радувало. Іноді нічого не боліло, бо ми нічого не відчували. Це була не просто лінь, це була депресія. Гучні звуки повертали нас у перші дні. Тіло реагувало швидше, ніж розум. Ми наче знов були там, де страшно. Деякі з нас замикалися у собі. Здавалося, що нікого не хвилює, що ми віддаляємось, але ізоляція тільки посилювала біль. Ми порівнювали себе з іншими. Ми соромились свого тіла, своїх реакцій. Але це не сором, це рани. Ми втрачали друзів, знайомих і питали себе, чому вони ні, а ми тут. Вина вижившого страшна і мовчазна. Це був наш підлітковий вік, і він був нелегким. Але ми вижили, і ми вчимося жити. Говорити про психічне здоров'я нормально, плакати – не слабкість. Ми маємо право на зцілення, любов і світло.